Ми у наступній столиці, і це Прага. Подивимося, які смаки та яку шаурму запропонує нам це місто. Запрошуємо до перегляду. Ми у нашому першому закладі в Празі. Це місце називається Канбей. Має воно чотири і п'ять зірочок на чотири і дві тисячі переглядів. Рейтинг просто м, пушка. Дуже подобається. Ціна, яку ми заплатили за нашу шаурму,
сто двадцять крон.
сто двадцять крон. В євро це чотири, не цілі п'ять євро за досить таки велику шавуху. А зараз я попробую. Не знаю, як вам, а я вже хочу скуштувати її. Пробуємо. А тепер можна кусь. Mm-hmm. Але вже мінуси є. Так, роблю ще кусь. Дуже гідна шаурма з файними овочима. Переважає якась кислинка. Вона для мене занадто сильна. М'ясо файне. На вертелі було досить таки мало м'яса, значить дуже багато клієнтів. Ну і це очевидно, в принципі, що вони мають багато клієнтів при таких гарних відгуках. М'ясо файної якості, м'ясо мені подобається. Набір овочів. Чути, що овочі свіжі, але мені реально заважає якась прям така кислинка-кислинка. Воно кисло-кисле. Трошки мені мішає. Це вперше у нас лаваш, справжній лаваш. Це мені подобається, але він не припечений лаваш, якого не хватало мені в решті кебабів, де я казав навіть, що він був би ідеальний, якби там був лаваш. Тут ми прийшли, є якась занадто сильна кислинка, лаваш весь такий в муці, прям видно на пальцях, що от, от воно не припече. Це перше розчарування з наших останніх тестів. Я ставлю сім. Це непоганий кебаб, його можна з'їсти, але якщо ви у Празі і спеціально, спеціально йти в цей заклад, поки що я не в захваті за рахунок цієї кислинки і неприпеченого лаваша. З другої сторони, можливо, ми трапили просто на такий якийсь день, і наступному, в наступному дні буде сильніше припечений лаваш, або ж просто буде якийсь інший кухар. Я ще раз спробую. Мені дуже сподобалась закрутка тут. Дуже файно закручено.
Кожен кусь ви робите так якби з м'ясом, і всередині у вас овочі. Овочі дуже добрі, але не можу зрозуміти, що дає таку сильну кислинку. Ми замовили звичайну класичну, класичну шаурму з йогуртовим соусом. І щось дає, цей йогуртовий соус, мабуть, дає таку сильну кислинку. Мені подобається місце. Якби воно було недалеко від нас, чи я би їв? Мабуть, ні. Я далі їм, і мені все псується кислота. Давайте спробує Аліска. Я так собі оцінюю це місце на сім. Зараз Аліска спробує, може, може в мене сьогодні щось не так зі смаком. Mm.
Що я знаю про цей кебаб? Нічого. Він знаходиться доволі недалеко від центру. Е, локацію ми вам, як завжди, прикріпимо. Но саме головне — це смак. Яка тобі тут кислинка? Він зовсім не кислий.
Мене скули позводило.
Не знаю. Мені смачний йогуртовий соус.
Мені скули звело так.
Смачне м'ясо. Ну, воно є чуть-чуть якась така легенька кислинка, але не така, щоб аж скули зводило.
То мене багато, може, налили, чи що?
Не знаю, соус смачний, але лаваш розлазиться, да. Звісно, лавашик.
Такий файний лаваш міг бути, а так запороли, да? То як ти оцінюєш?
Ну, мені нормально. Окей. Ну, типа, ну, деколи з'їсти можна.
Ну як? Ну, понятно, що
От як я біжу і хочу їсти, і щось попалось під руку, то да. Щоб просто супербомба, щоб ми вам радили сюди заходити. Ну, ні.
ти не забувай, що ми в місті мільйоннику робимо огляд на найкращі три.
Шість.
І він такий собі.
Ну, да. На мене це шість і дев'ять. Він достатньо вологий. Коротше, в ньому всього достатньо, але він, ну, не знаю.
Нічого феноменального немає.
Ні, я вдома смачніше роблю.
Летимо до наступного місця.
Бам!
Так, ми вийшли з нашого кебабчику першого в Чехії, і це перше розчарування взагалі з нашої серії відео. Е, цей кебаб ми порівняли до, до якого?
До французького, там, де в закладі туалет файний.
Так, там, де в закладі файний туалет. Е, кебаб по-польськи це називається przeciętny. Такий звичайний, де би ви не йшли, е, такий кебаб ви знайдете в будь-якому місці.
Ми у нашому другому місці, воно знаходиться позаду мене. Воно знаходиться позаду мене. А чому ми на вулиці? Тому що там є, на жаль, тільки два такі звичайні найпростіші столики. На одному вже сидить людина, на другому були ми, але там досить таки жарко і некомфортно їсти. Ми взяли кебаб, виглядає він шикарно, він нагрітий. Ось так, подивіться. Він дуже файно нагрітий. Запах в нього дуже приємний. Я дивився за овочами. Всередині в закладі досить таки чисто, овочі свіжі. М'ясо маємо до вибору, свинину. До речі, цей кебаб ми компонували самі. Ти можеш вибрати декілька складників, два. Два. Е, тобто там були якісь оливки, халапеньо. Е, стандартні овочі ви отримуєте одразу і всі. І ще додаткові якісь овочі ви можете собі добрати. Я так зрозумів, що він з сиром. Нас не питалися, з сиром давати чи ні. Дали одразу сир. Роблю перший кусь. Ммм. Угу. Ну і це на голову вище від першого нашого кебабу, який ми їли тут. Дуже файне нетипове м'ясо. Аліса сказала, що м'ясо набирали з лоточка. Мені здається, його нарізали, але його нарізали такими товстенькими шайбочками, подивіться. І воно не пересушене. М'ясо не пересушене. Я роблю ще один кусь. Чується така, така жирнинка. М'ясо жирненьке, вологе, соковите. Ну, але знову ж таки, чи це рівень Амстердаму? Мабуть, так. вісім і нуль за м'ясо і за овочі цей заклад отримує по смаку. Я більше люблю тоненький нарізаний лаваш. От щоб він був такий.
Ну, це тоненька піта.
Ну, вона тоненька, непогано. Ну, я того і подумав, що це лаваш. Не знаю, мені подобається. Я вісім нуль, напевно, даю цьому закладу. І раджу. Раджу. Сюди можете прийти. І цей рейтинг дійсно справжній тут. Добре, Аліска тестує.
Я просто їм. Не треба слів. Угу.
М'ясо бомба. От м'ясо, я би сказав, що найкраще зо всього. Зо всіх кебабів.
Воно тут грубенько так нарізано.
Угу.
Угу. Прям смачно. Кебаб, м'ясний кебаб. Тут немає овочів рівно з м'ясом. Тут м'ясо більше, ніж овочів. Може, відчуття того, що тут м'ясо більше, ніж овочів, нам дає якраз і нарізка цього м'яса.
Угу.
Що воно таке грубе, але це, ну, це добре, дуже добре.
І тортіла, от я зараз тільки зрозумів, що я спочатку навіть спутав. Тортіла якась настільки тоненька, і вона не в декілька шарів. От видно, що вона та якби в один шарик.
Угу.
Що її сміло можна порівняти з лавашем.
Ти вісім дав? Сім і дев'ять.
Забувала, чи що?
Ладно, виріжеш. Вісім.
Ого.
Воно реально смачно.
Ми доїдаємо і їдемо до наступного закладу.
Ого.
А вам бажаємо смачного.
Да.
Жара страшна, бачите, як ми страдаємо важко заради цих відео. Ми у третьому закладі, і це Алі Баба Кебаб. чотири і п'ять зірочок на тисячу вісімсот відгуків. В закладі мені дуже сподобалось, чистенько, знову ж таки, все зроблено так. Ну, заходиш і відчуваєш якість, просто відчуваєш якість, що там от я чогось огидного звідтам не очікую. Зроблено все гарно, скручено все гарно, приємно. Персонал е- милий, привітний, слухають, на якій мові ви розмовляєте, пробують щось на тій мові навіть сказати. Ми говорили по-польськи, то вони щось там пробували ще якось там привітатись і попрощатись по-польськи. Добренько, давайте тестувати. Алі Баба Кебаб, Прага, третій наш кебабчик. Я думаю, це наш переможець. І знову, зверніть увагу, м'яса набагато більше, ніж це було у Амстердамі або Франції. Тут більша частина дають м'ясо. І чи мені це не подобається? Мені це подобається. Найбільш збалансований. Цей кебаб має найкращий баланс. Так само жирненьке м'ясо. Ми хотіли взяти телятину, але нам сказали, що вже сьогодні залишилась тільки курка. Що я помітив, що одну курочку вони вже дорізають, а до ночі в них ще одну величезну курку розберуть, бо вони її тільки гріють. Так що людей тут, мені здається, дуже багато. Давайте перейдемо до смаку. Тут у нас огурчики, тут у нас червона капусточка, тут у нас звичайна капусточка трошки, часниковий соус і курятина.
Я просто скажу коротко, це вісім нуль, це дуже файний кебаб, якісний, смачний, з м'ясом на найвищому рівні в Празі. Порівнюючи ці три кебаби, це найвищий рівень м'яса. Овочі, я би сказав, все на рівні, все непогано з овочами. Що мені ще подобається? Це знову тортіла, але вона знову ж таки зроблена в один слой. І це, це те, чого я очікую від лаваша. Для того ми їмо лаваш, щоб він був хрусткий і тоненький, щоб не наїдатись багато хліба. І це, власне, такий кебаб. Ви не наїстесь багато хліба. Угу. Ще салат. Відчув листки салату. І трошки припечене це м'яско, що дає дуже непоганий результат. Я б сказав, результат схожий до амстердамського кебабу. Я зараз покажу його ось тут. Ось тут ви побачите, там теж було таке припечене м'яско. Все, Аліса Євгеніївна пробує. Давайте, смачного вам.
Тра-та-та, а от я. Там було дуже душно, дуже мега душно. Але само в рот падає.
Найкращий? Чи минулий?
Минулий.
Минулий, правда?
Ага.
Тут файний баланс, все непогано, але минулий тащ.
Минулий бере верх. Це, це сім, сім і дев'яносто п'ять сотих. Але добре, реально смачний. М-м, курка на виптовиків взята.
Ні-ні-ні.
Має свій смак, свою приправу. Дуже добре, дуже добре. Добре, що тут скажеш?
Як тобі овочі?
Мені би хотілося овочі нормально. Мені би хотілося...
Трошки більше соусу?
Угу.
Мені теж не хватило трошки соусу.
Чуть-чуть соусу.
Але знову ж таки, майже ідеальний. Майже.
Угу.
Трошки йому не хватає. Минулому ще менше не хватає до ідеального.
А в цьому так трохи не хвата. Та й таке. Хватить.
Дякуємо за перегляд, підпишись на канал та залиш вподобайку. Не пропусти наступні відео.